Чоловіки живуть на 7-9 років менше за жінок. На жаль, вони дуже часто уникають профілактичних оглядів. І найчастіші причини смерті серед чоловіків – це перше місце посідає серцево-судинна патологія, друге місце посідає онкологічні захворювання, а саме рак простати, і психічні розлади та суїциди. І в розвинених країнах насправді Мовембер став індикатором зрілості суспільства. Це дуже важливо, про що хотілося б говорити. Рак передміхурової залози в 2025 році – це номер один серед онкопатології серед чоловіків. На жаль, ми вийшли на цю цифру. І в Україні щорічно більше 7 тисяч випадків, нових випадків раку простати. Причини цього насправді дуже прості. І чому це важливо про це говорити сьогодні? Тому що це низький рівень скринінгу. Ми поки що не можемо дозволити собі таке дороге задоволення, як скринінг, онкоскринінг, бо це досить дороговартісне в межах країни. Але хотілося б сказати, що при ранньому виявленні цієї патології 95% чоловіків можуть переживати поріг 20 років. Що ми маємо на сьогодні? Якщо аналізувати нашу структуру наших онкологічних пацієнтів, саме урологічних пацієнтів, чому ми наголошуємо, кожен третій пацієнт нашого центру – це пацієнт з раком передміхурової залози. Все досить просто, після 50 років потрібно здати аналіз крові на ПСА, пройти профілактичний огляд. Ну і запросити друга чи колегу зробити те ж саме, поширити інформацію про цей Мовембер, тобто маленький наш крок сьогодні – це врятоване чиєсь життя завтра.